Місяць лютий має незвичайний зимовий день, на який припадає одне з найбільших свят.
Стрітення, а, стрітення, а, а, а. Зима з літом зустрічаються, зима з літом сперечаються, кому йти, кому вертатися, кожен хоче з них зостатися. А, стрітення, а, стрітення.
Діти квіти, діти квіти, ми не будемо сидіти. Швидше йдіть усі сюди, приєднайтеся до гри.
Пускайте нас, пускайте нас, зимі, зимі дорогу.
Сонце весело сміється.
Хай зима не задається.
А ось і ми, а ось і ми, ти нас
Знову зупини.
Стрітення, а, стрітення.
Пускайте нас, пускайте нас, весні, весні дорогу. Зима з вітром розійдеться.
Хай весна не задається.
А ось і ми, а ось і ми, ти нас
Спокій зупини.